четвертого листопада апаратну нараду розпочали із звітів секретаря міськради. Олег Зонтов доповів, що вручення пересувної котельні, яку встановлять у Палаці культури залізничників, це не єдина частина співробітництва із громадою міста Коростень.
Котел вручаю с ключиками. Ну, понятно, что не сами вы его будете устанавливать. Вот. И э, в дальнейшем это сотрудничество продолжится, потому что мы э, подписали договор о намерениях.
Зараз в рамках співробітництва із громадськими та волонтерськими організаціями Слов'янськ отримав три тисячі квадратних метрів покриття для підлоги, одинадцять тисяч квадратних метрів єврорубероїда, видано шість тисяч шістсот метрів квадратних скла з двадцяти двох отриманих тисяч. Очікується двадцять тонн цемента. Тепер головне вчасно та виважено розподілити матеріали між найбільш постраждалими об'єктами. Від гуманітарної допомоги до опалення. Єдиним об'єктом, де й досі люди гріються за допомогою обігрівачів чи газу, будинок по вулиці Леніна, п'ятдесят вісім. Завершити ремонтні роботи обіцяють п'ятого-шостого листопада. У повільному вирішенні питань секретар міськради звинувачує попередню керівну команду.
Последствия, вот, ну, я не знаю, той как бы определенной э, нарушения, нарушения, скажем так, хозяйственной деятельности, которые были в предыдущие месяцы. То есть сейчас мы гасим в оперативном порядке вот эти все последствия. Я хочу еще раз выразить благодарность Славянтеплосеть, потому что по части проблемных домов э, они пошли навстречу городу и приняли, ну, я считаю, разумное решение.
А от освітяни подяк за початок опалювального сезону не отримали. Мовляв, деякі документи будуть підписані не своєчасно.
Ну, договор будет подписан семнадцатого числа.
семнадцатого ноября. То есть если без э, нарушений каких-то законов и как процедура должна была идти, то есть семнадцатого ноября подписываем договор и включаем школы. Правильно я понимаю? Которые должны быть включены первого ноября.
До этого предполагалось заключение договора до ста тысяч гривен, что предусматривает действующее законодательство. Соответственно, услуги отопления все равно были бы поданы.
Втім, звіт по закладам освіти в цілому особливих питань, окрім робочих, не викликає.
В садиках тепло, по школам есть определенные проблемы по тринадцатой школе и по первому интернату, по э, учебному корпусу. Это связано с тем, что э, здания должны прогреться. Здания довольно-таки большие, сейчас идет уже третьи сутки и сброс воздушных пробок, и, э, скажем так, переформатирование системы отопления, в частности, по первому интернату поставили еще один клапан, ну, то есть ведутся работы. Но динамика в сравнении со вчерашним днем показывает, что все-таки градус у нас растет, даже в этих проблемных учреждениях. По остальным вопросов нет.
Від тепла до води. Представники громади скаржаться на відсутність водопостачання у мікрорайонах Соболівка та Машмет.
У нас вопрос э, с Машметом. Э, Подрядчик УКСа где-то пропал. Э, То ли у него нет оборудования, то ли чего у него нет, мы не знаем. Мы будем писать э, письмо на УКС, потому что воды нет. По Соболевке э, дадут давление, уменьшалось давление, сейчас выравниваем ситуацию.
А вода когда там будет?
Сегодня будет вода.
Далі Ж К Г висловили сподівання на своєчасність виконання обіцянок новим підрядником, що працюватиме над ремонтом будинка по Лозановича вісім.
Если подрядчик этот не подведет, значит, и по Лозановича восемь работы будут выполнены по, именно по тепловому контуру. Там кровля и стены, разрушенные стены.
Аби усі домовленості були виконані вчасно, міськрада направила гарантійні листи, фінансову підтримку для виконання яких необхідно іще отримати на рівні губернатора.
Будем изыскивать резервы для того, чтобы <clears throat> перераспределить часть внутреннего бюджета развития на вот под эти гарантийные письма. Вот. Ну а по-прежнему остается у нас э, еще э, встреча, вчера, к сожалению, удалось мне с губернатором встретиться, встреча с губернатором, и, возможно, э, мы до Нового года еще получим деньги из, ну, целевые, скажем так, на восстановление жилья, именно многоквартирного.
Необхідно шукати допомоги і для медицини. Тут потрібно своєчасно завершити ремонтні роботи та отримати нові автівки. Шість авто вже проходять процедуру страхування, і ще вісім очікуються, але це не всі потреби.
С учетом того, что девять машин исчезло из нашего автопарка, конечно, сложно приходится медработникам Центра первичной медико-санитарной помощи, и сказывается отсутствие носилочной машины в, в пункте неотложной помощи. В этом году большое количество пациентов, которые получают обезболивание на дому, и сложно с одной машиной.
Є необхідність і у паливно-мастильних матеріалах, яку відчувають не тільки медичні співробітники, але й співробітники Держслужби пожежнагляду.